Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду. Давайте хвилиною мовчання шануємо всіх загиблих на війні за російським агресором. Дякую. Отже, сьогодні на порядок денний виноситься п'ять питань. Пропоную даний порядок денний поставити перш за все за основу.
двадцять за. За основу порядок денний прийнятий. Чи будуть у когось пропозиції щодо порядку денного або зауваження? Прошу, Юрій.
Я прошу включити в порядок денний питання про внесення змін до програми фінансування робіт у сфері земельних відносин Калуської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Дякую.
Питання пов'язане перекидка коштів з програми викупу земельних ділянок для суспільно корисних потреб або з мотивів суспільного.
Дане питання готувалось, тільки так, ми не встигли з ним до порядку денного позачерговий. Чи будуть зауваження до даного питання, пропозиції? Немає. Прошу дану пропозицію до порядку денного. Отже, питання про внесення змін до програми фінансування робіт у сфері земельних відносин Калуської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки поставити у порядку денному після третього питання. Прошу поставити на голосування. двадцять за. Рішення прийнято. Порядок денний прийнято в цілому. Отже, приступаємо до першого питання. Перше питання про співфінансування проекту «Інтерактивна освіта об'єднання учнів і подолання кордонів з Саїні та Калуш». Прошу, Юрій Соколовський, Тетяна Сеньків, заступник начальника управління економічного розвитку міської ради.
Добрий день, шановний Віктор Вікторович, депутати запрошені. На ваш розгляд виноситься проект рішення про співфінансування проекту «Інтерактивна освіта, об'єднання учнів та подолання кордонів у Саїні і Калуші». Даний проект рішення зумовлений візитом експертів програми Interact Next Україна-Румунія двадцять один двадцять сім минулого тижня до нас. Вимоги експертів підготувати проект рішення відповідно до їхнього, їхньої чернетки. В лютому місяці ми передбачили вже співфінансування у програмі залучення інвестицій.
Простіше кажучи, ми вносимо просто зміни в деякі речення, в деякі слова, згідно того, що відбувся візит, і ми просто підкоректовуємо.
Експерт. Так.
Чи є запитання або пропозиції до даного проекту рішення? Якщо немає, прошу поставити на голосування в цілому.
двадцять один за. Рішення прийнято. Наступне питання про погодження проекту меморандуму про співпрацю між Івано-Франківською торгово-промисловою палатою та Калуською міською радою. Прошу, Тетяна.
На ваш розгляд виноситься даний проект рішення. Основною метою меморандуму є поглиблення співпраці в економічному напрямку, залучення інвестицій та співпраці в рамках міжнародної інтеграції партнерства із Івано-Франківською торгово-промисловою палатою.
Чи є запитання, пропозиції? Я так розумію, комісія у нас розглядала гуманітарна, так?
Розглядалося на гуманітарно.
Підтримали. Дякую. Чи є ще запитання? Немає. Прошу поставити на голосування в цілому. двадцять один за. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про надання дозволу на реконструкцію нежитлового приміщення їдальні за адресою місто Калуш, Медична, шість. Так, Олександр Іванович, прошу.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується даний проект рішення про надання дозволу на реконструкцію нежитлового приміщення їдальні кухні за адресою Калуш, вулиця Медична, шість. На ім'я міського голови поступив лист від керівництва К Н П Калуське Ц Р Л, в якому е, говориться про те, що Калуське Ц Р Л звертається до вас з клопотанням надати дозвіл для реконструкції приміщення їдальні кухні літера Г за даними технічного паспорту громадського технічного приміщення майнового комплексу К Н П Калуська Ц Р Л на вулиці Медична, шість під улаштування реабілітаційного центру. Ну і відповідно ми підготували проект рішення, в якому пропонуємо надати дозвіл комунальному некомерційному підприємству Ц Р Л Калуської міської ради на проведення реконструкції нежитлового приміщення їдальня, кухні літера Г відповідно до техпаспорту для влаштування там реабілітаційного центру. Друге, зобов'язати комунальне некомерційне підприємство Ц Р Л Калуської міської ради виконати реконструкцію відповідно до чинного законодавства, отримати всі необхідні дозволи та погодження від відповідних організацій і дотримуватися норм техніки безпеки та екологічних стандартів на проведення цих робіт. Відповідно, контроль за заступника міського голови.
Дякую. По зауваженнях, скоріше, я так розумію, не зауваження, а рекомендація. При погодженні, при Відповідно, при умові до відповідності містобудівних документацій, Д Б Нів та санітарних норм.
Ну, то ну, ми так і пишемо.
Чи є зауваження, запитання стосовно даного питання? Якщо немає, прошу поставити дане питання на голосування в цілому.
Дякую.
двадцять один за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми фінансування робіт у сфері земельних відносин Калуської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Прошу.
Шановні головуючі, шановні депутати, зміни до даної програми полягають в тому, що ми хочемо перекинути е, кошти, для, е, які дадуть можливість проводити нормати... експертну грошову оцінку згідно рішень сесії, які вже прийняті. Так як е, ті кошти, які нам були виділені по програмі, вони вже використані, відповідно, вони повернулись в бюджет. Е, нових коштів ми не просимо, це за рахунок нашої програми.
Зрозуміло.
Коротко.
Ціна питання?
сто тисяч дев'яносто дев'ять.
Чи є запитання? Пропозиції? Немає? Прошу поставити дане питання на голосування в цілому.
Дякую.
двадцять один за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до бюджету Калуської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Прошу, Олеся Василівна.
Доброго дня всім. Даним проектом рішення <clears throat> пропонується внести зміни до бюджету, а саме враховуючи клопотання управління з питань надзвичайних ситуацій та управління земельних відносин, внести зміни в бюджет, а саме спрямувати вільний залишок коштів управлінню надзвичайних ситуацій в сумі чотириста тисяч гривень для програми спрямування субвенцій на забезпечення військової частини окремого батальйону територіальної оборони та здійснити перерозподіл бюджетних призначень по головному розпоряднику управління земельних відносин, зменшити кошторисні призначення по програмі викупу земельних ділянок на суму дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот і спрямувати дані кошти на програму фінансування робіт у сфері земельних відносин в сумі дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот. У мене по проекту рішення все.
Дякую. Чи є запитання, пропозиції? Прошу, Оля Мирославівна.
Е, Скажіть, будь ласка, який вільний залишок у нас на сьогодні?
вісімнадцять дев'ятсот без цих чотириста тисяч. Якщо зняти цих чотириста, вісімнадцять з половиною.
вісімнадцять з половиною мільйонів, так?
Так.
А на що були використані? Бо було більше, там було двадцять з чимось. е,
Спрямовано було на військові частини.
Тільки на військові частини, більше ні на що.
Попередніми, так, рішенням сесії.
А який був у нас станом на перше січня вільний залишок?
По загальному двадцять, в загальному десь було двадцять з чимось мільйонів.
Приблизно. Добре, дякую.
<clears throat> Прошу.
Попередньо мільйон чотириста ми використали також для Т Р О і ще, по-моєму, в районі там двох з чимось.
Вільний залишок є обмеження по використанню, тому він тільки спрямовується на забезпечення збройних.
Прокоментуйте, будь ласка, саме Леся Василівна, на що можна використовувати вільний залишок?
Вільний залишок можна спрямовувати тільки на захищені статті видатків, це заробітну плату, енергоносії, і на, в основному те, що ми можемо спрямувати на забезпечення, тобто на військові частини і фактично більше на такі видатки, які в нас є, більше ні на що такого. Комунальні послуги і заробітна плата.
Дякую. Чи є ще запитання, пропозиції? Якщо немає, прошу поставити дане питання на голосування в цілому. двадцять один за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про передбачення міжбюджетного трансферу з бюджету Калуської міської територіальної громади у вигляді субвенції місцевому бюджету державного бюджету. Прошу, Іван Іванович.
Шановний Віктор Вікторович, шановні депутати, даним рішенням пропонується передати, надати субвенцію військовій частині нашому підрозділу територіальної оборони у розмірі чотириста тисяч гривень.
Є запитання, пропозиції до даного проекту рішення? Якщо немає, прошу поставити даний проект рішення на голосування в цілому. двадцять один за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Чи будуть будь-які зауваження чи пропозиції до порядку денного чи ведення сесії? Якщо немає, тоді оголошую вісімдесят четверту позачергову сесію восьмого демократичного скликання закритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую всім, хто знайшов час.